Привіт! Сьогодні розкажу вам про всі переваги і недоліки проживання в Королівстві Нідерланди. Як і в інших європейських країнах з розвинутою економікою, робота в Нідерландах має багато переваг, а саме високі зарплати та соціальні гарантії, дуже низький рівень корупції, яка практично не відчувається на побутовому рівні, високий рівень безпеки як на робочому місці, так і у громадському просторі, толерантне ставлення до мігрантів. Багато вакансій у різних галузях, до прикладу, будівництво, сільське господарство, переробна промисловість, сфера обслуговування тощо. Гарні затишні міста з розвинутою інфраструктурою. Не обходиться також без недоліків. Це високі податки, наприклад, прибутковий податок може бути до 40% від зарплати, суворі штрафи, зокрема і за нелегальну працю. Важка процедура офіційного працевлаштування безпосередньо в цій країні, дороге житло та комунальні послуги. Велика конкуренція на вакансії для низькокваліфікованих спеціалістів. Проте, якщо ви співпрацюєте із компанією VAV SYNERGY, то більшості цих недоліків ви не відчуєте. Напишіть у коментарях, про яку країну ви хотіли би дізнатися більше, та підписуйтесь на наш канал, адже попереду ще багато цікавого.